Для того, щоб взяти посилання на свою сторіночку, вам потрібно натиснути «Поділитися профілем». І ось це через собачку, ця частинка, вона буде вашим, а, вашим ніком, вашим іменем. Так? Ось тут ми її копіюємо. І ваш нік це є ось тут. Бачите, ця частинка Online School Тетяна, це є мій нік. І таким чином вам потрібно ввести в бота ваш нік без собачки, без посилання і так далі. Для того, щоб ми вже скопіювали, я вам показала місце, де його скопіювати. Ми переходимо в чорновики, і у нас ось так виглядає наше посилання. Для того, щоб скопіювати, вам треба видалити першу частину. Ви можете це зробити вручну, тобто переписати ваш нік, ви ж його знаєте, ви його створювали. Або видалити і лишити просто нік. Ось в такому форматі. І так, і так буде правильно. В бота для реєстрації потрібно присилати саме нік ось в такому форматі.